Комплекс РОЛ-1 на базі вантажного автомобіля «Івеко» використовується максимально близько до передових позицій, наскільки це можливо. Комплекс обладнаний всіма медичними засобами для надання першої медичної допомоги на етапах евакуації. Обладнаний генератором, знову ж таки, може працювати максимально автономно. Приймати на свій борт може як одного пацієнта, так і двох. Всередині автомобіль має функціональні полички, має робочу зону, знову ж таки, водопостачання, гаряче, холодне. Робоче місце, в якому можемо працювати, надавати допомогу пораненому. Обладнано зручною кушеткою для допомоги пацієнту, також монітором пацієнта для фіксації життєвих показників. Також маємо дефібрилятор автоматичний для надання невідкладної медичної допомоги і простір вільний для роботи вдвох, втрьох, вчотирьох, інколи, якщо цього вимагає ситуація. Робоча зона для ще одного пацієнта. В зручному доступі маємо полички, в якому зберігається медичне майно в спеціальних контейнерах, які є підписані повністю, є їхня фотографія майна, яке знаходиться всередині, тому що це дуже зручно для надання швидкої допомоги пораненому і для пошуку потрібних засобів. Все зручно, фіксується під час руху, нічого з них не буде випадати. Знову ж таки, площа, яка дозволяє нам тут працювати і вдвох для потреби. Також маємо при вході додаткову секцію палатки. Її можна використовувати для такого собі сортувального майданчику, якщо дозволяє ситуація.
Це комплекс РОЛ-1, в якому на даний час надається медична допомога пораненим, хворим військовослужбовцям 15-го мобільного прикордонного загону. При потребі ми можемо розгортатися в будь-якому місці і в будь-який час доби працювати автономно, надавати медичну допомогу всім пораненим, які будуть її потребувати. Даний комплекс в лави прикордонної служби надійшов нещодавно. Ми активно застосовуємо, вчимося працювати з новим обладнанням і максимально якісно надаємо медичну допомогу.
Автомобільний контейнер оснащений балістичним захистом зі всіх сторін, тому він може тримати і осколки, і захищати наш екіпаж і поранених всередині. Даний комплекс наданий владою Королівства Нідерланди в співробітництві з Державною прикордонною службою України. Автомобіль є повнопривідний, високопрохідний, легкий в управлінні та користуванні. В умовах бойових дій такий комплекс забезпечить максимально швидке надання медичної допомоги на етапах евакуації. Такі комплекси потрібні для багатьох бригад, які формуються в лавах Державної прикордонної служби України.